Придбати конфісковане, не виходячи з дому. Із нового року аукціони з продажу конфіскованого та заарештованого майна стануть віртуальними. Тож до будь-якого лота відкривається доступ для всіх потенційних покупців. Опікуватиметься торгами державна структура, зараз це в руках комерсантів. Та чи стануть найпривабливіші лоти вже в новій системі доступними для людей, з'ясовувала Валентина Доброта.
Магазини з промовистою назвою «Конфіскат», що заполонили Київ, насправді до конфіскату не мають жодного стосунку. Тут або дешеві підробки, або просто неякісний товар. Справжній конфіскат, брендові взуття та одяг продають у непримітних, закритих від стороннього ока крамницях, як оця на околиці Києва. Спочатку потрібно довго стукати, затим назвати продавцеві знайоме їй прізвище. А цей магазин із продажу конфіскату в готелі «Київ» працює, так би мовити, під наглядом колишнього високопосадовця. Стороннім вхід заборонено.
То вони, значить, не дійшли й до нас. Якщо органи, митні органи подали документи до суду, і якщо є рішення суду, то воно виключно буде в цих магазинах.
Представниця Державної виконавчої служби, що й вилучає конфісковане та заарештоване майно для подальших аукціонів, запевняє, судові рішення не на користь держави, не її парафія. Усе, що іменем України вилучено, виставляється на торги. Аукціони тепер влаштовують комерційні фірми. У Києві їх три. Жоден із представників на інтерв'ю не погодився.
Грошові обсяги не можу сказати, але на сьогоднішній день можу сказати, що в нас близько дев'ятнадцяти тисяч договорів уже за дві тисячі тринадцятий рік укладених.
Двокімнатну квартиру в центрі Сімферополя на торги виставили за сто дев'яносто чотири тисячі гривень. Реальна вартість удвічі вища. Зацікавлені підтягуються до квартири. У ній і має відбутися аукціон.
Можно было бы купить. Вы знаете, потому что сделать для тебя ремонт, она будет прекрасна.
Та торги не відбулися. На наступний аукціон ціна знизиться на двадцять відсотків. І з кожним скасуванням ціна знову впаде. У підсумку стартова ціна знижується приблизно втричі. Торік держава на таких розпродажах заробила лише двадцять два мільйони гривень. Міністр юстиції переконаний, саме онлайн-торги зроблять цей бізнес прозорим.
Я не знаю, чи існують взагалі стовідсотково там все гарантії, але я впевнений в тому, що це буде наступний крок досить суттєвий до того, щоб будь-які корупціогенні чинники були, якщо не повністю відсутні, то були б мінімізовані.
Віце-президент спілки адвокатів побоїться, що найкращі лоти все одно дістануться своїм людям, так би мовити, з вулиці, просто заблокують доступ для реєстрації на сайті. А довести, що це зумисний збій системи, а не технічний, просто нереально.
Це все влаштується заради тільки однієї якоїсь там людини або групи людей, які будуть займатися продажею конфіската по всій Україні і в одних руках. Хто це? Ну, я думаю, дасть відповідь тільки завтрашній день.
Так само лише завтрашній день покаже, чи зможе держава, монополізувавши цей бізнес, заробляти на ньому, чи йтиме повз державну кишеню. Валентина Доброта, Вікторія Орел, Т С Н один плюс один.